Доброго дня, друзі! Сьогодні покажу ще одну модернізацію токарного верстата Титан п'ятсот двадцять. Що я йому зробив? По моїх попередніх відео є, коли я робив автоподачу. Автоподачу супорта. Оцього супорта. Ну, прийшов час такий, що стала нагода, що поміняти. Нова ідея возникла. Поставив я, вірніше, придбав двигуна отакого Д дев'яносто Н двадцять сім вольт, сім ампер. Мотор-редуктор це. Це двигун, мотор-редуктор від радянських кемпів. Він, до речі, дуже потужний. І що я зробив? Отам шестеренка тридцять п'ять зубів, це вона тридцять п'ять зубів від цього верстата. От. Але вона по своєму назначенню, ця шестеренка, використовується всього два рази. Дивіться, от. Ось метрична різьба. От. Це, до речі, які різьби він ріже. Цей верстат, які шестеренки, куди і що треба ставити. Так от тридцять п'ять зубів на метричній різьбі ставиться всього-навсього. Дивіться, шаг три внизу і шаг нуль три всередині. Бачите, от. Все. Більше вона ніде не ставиться, ця шестеренка. Тому я вирішив, що я її там поставлю, і вона там буде стояти і, і постійно. От. А всі інші шестеренки можливо міняти. У мене їх весь комплект є від цього верстата, от, і все. От. Так, як він працює? Це ось такий блок питання. Ну, це блок питання, бажано трошки більше напряження. Він тут шістнадцять вольт, а треба двадцять сім вольт. Ну, двадцять п'ять двадцять чотири вольта. От. Це от шуруповерта. Я зробив шуруповерт. Той, що акумулятор сів, а я переробив. І зараз покажу, як він працює. Коробочка, всередині коробочки стоїть шим регулятор.